Так, усім привіт! Сьогодні поговоримо про вакцину м, від геморагічної хвороби кроликів. Вакцина у нас є київська Лапімун Гем. Є в нас Лапімун Гем просто. І є в нас така вакцина Лапімун Гем два. Ось така вона. Лапімун Гем два. Оці дві вакцини. Е, Розкажу все, <clears throat> м, як нею вакцинувати. І розкажу, як розводять вас на чистому місці, е, розводять з цією вакциною. Тут е, виробника нема чого е, ну, як винуватити, тому що ви- виробник дає е, чітку інструкцію, яку ви, як завжди, не читаєте. Е, Також е, ну, аптекарів, ветеринарних аптекарів також не можна судити, тому що вони, то, що ви їм говорите, то вони вам і дають. Зрозуміло, да? Чого ви не читаєте інструкції, хоча до кожної, а може, вам і дають без інструкції, ви не вимагаєте інструкції. Тому і виходить так. М, Дивимося відео до кінця, розказую про вакцину і далі розкажу, чого вас розводять. М, Так, вакцина е, київська Лапімун Гем. Вакцина досить непогана. Лапімун Гем два. Е, Дуже вакцина, ну, непогана, працює. Е, Хоча не вказано в листку вкладишу, що вона є нелікувальним засобом, але вона. Е, от, бачите, от розділ у нас такий є, що лікувальних властивостей немає. Але хочу сказати вам, що завдяки цій вакцини е, кролику зупиняли на третій день падіж. Тобто вона дає імунітет. Хоча в інструкції пишеться, що імунітет набувається на захисні антитіла виробляються через чотири-чотирнадцять діб після вакцинації. Тому погнали, згідно листка вкладиша. Е, В тварини в нас кролі. Введення вакцини кролів від, від захворювання, від геморагічної хвороби кролів, е, викликану кальцивірусом, проводить дванадцять місяців імунітет. Захисні антитіла виробляються через чотири-чотирнадцять діб після вакцинації. Лікувальних властивостей немає. Вид тварин кролі. Для профілактики імунізації кролів проти геморагічних виклик хвороби, викликаної кальцивірусом. Вакцина застосовується виснаженим та хворим кролям.
Так, дотримуватись правил асептики, не використовувати вакцину з флакони з тріщинами без етикетки, порушення закупорювання, невикористання впродовж семи діб після першого відбору або закінчення терміну придатності. Дегельмінтація, дегельмінтизація та дезінвазія обробку тварин проводиться через десять-чотирнадцять діб після щеплення, але це краще проробити все до щеплення. Цю вакцину можна також застосовувати зі, з аналогом вакцини міксоматозу Лапімун Мікс. Вводиться в іншу ділянку, наприклад, ви вводите підшкірно з одної сторони, а з другої сторони підшкірно вводите Лапімун Мікс. Можна застосовувати тільки з даною вакциною виробника. З метою уникнення абортів або стресу не рекомендується вакцинувати крильчих за сім діб до окролу. Ну, я б сказав би, вже після двох тижнів вагітності краще вже самку не турбувати. Лактуючим кролематом вакци... кролематок вакцинують незалежно від терміну окролу. Тобто самка, якщо вона є, привела вам крилят, ви можете її вакцинувати. Але не раджу вам це робити до п'яти днів. Тобто самка повинна після родів восстановитися, імунітет на неї має восстановитися, і потім вже після п'яти діб ви можете вакцинувати. Вакцина вводиться здоровим кролям підшкірно за лопаткою в дозі по одному мілілітру. То тут нюанс цієї вакцини. Вона вводиться підшкірно, тільки підшкірно, зрозуміли? Не внутрім'язево, а підшкірно. Тому що вакцина спрацювала, повинно бути правильне введення. Вакцину вводять клінічно здоровим кролям з двадцяти восьмого денного віку. Один раз на рік підшкірно за лопаткою в дозі один мілілітр. У разі виникнення загрози раннього інфікування всіх кролів, досягнувши двадцятивосьмиденного віку та старших, вакцинують одноразово, незалежно від терміну придатності вакцини. Тварин батьківського стада з інтенсивним використанням рекомендують вакцинувати двічі з інтервалом шість місяців. Бачите, тут вони зразу пишуть побічні, якщо є, наприклад, у вас вже є вірус в тварини, тварина інкубаційний період проходить вірусу, то тварина така може загинути після вакцинування. Тут все розписано. Бачите, все розписали, все чітко. Це інструкція до Лапімун Гем два, а ця інструкція Лапімун Гем, тобто перший штам. І сама ізюмінка на торті. Я би так сказати, ну, а чого не зробити цих два флакончика в одному, да? Нащо платити, переплачувати гроші?
Наприклад, ця вакцина двісті сімдесят гривень, а ця сімдесят. Ви платите триста сорок гривень, а хоча чого не можна зробити все в одному флакончику. А чому не можна? Можна. І так зроблять. Але, як завжди, ви не читаєте правильні інструкції. Тому що, ну, ви не хочете читати. Вам просто хорошо прийти в аптеку, сказати, мені треба гемку, вакцину проти геморагічної хвороби кролика. І вам зразу кажуть двісті сімдесят гривень. А ви кажете, ого, як дорого. Ні, а дешевше. А дешевше є, сімдесят гривень. Все, беру, беру, вакциную, кролик падає, вакцина не працює. Якось так. А воно не так. А зараз я вам поясню не так. Дивимося, чи уважно листки вкладиші. Дивіться уважно. Лапімун гем. Проста вакцина. Що це означає? Ось ця вакцина. Бачите? Ось. Це воно. Лапімун гем. Це від першого штама вірусу. Зрозуміли, да? Це той вірус, перший штам, колишня стара геморагічка, коли йдуть крововиливи явні з ротової порожнини або ж з анального отвору. Тобто йдуть, чому геморагічна хвороба? То що йдуть геморагічні крововиливи з внутрішніх органів. І ці крововиливи йдуть, виходять на наружу. Зрозуміло, стара наша гемка, яка більше уражала дорослих крилів, але не маленьких в гнізді. Дивимося отут уважно. Перший розділ. Склад. Актив, активно діюча речовина в дозі вакцини один мілілітр після інактивації формальдегідом. Вірус геморагічної хвороби кролів, штам Б Г нуль чотири. Це показує шістсот сорок ГАО. Це, виходить, антитіла. Яка кількість антитіл в одному мілілітрі. Забезпечується вироблення специфічних антитіл один до ста шістдесяти Р З А. Ви запомнили, да? Перший штам вірусу геморагічної хвороби кролів Б Г нуль чотири. Це інструкція у нас Лапімун гем перший штам. І тепер вишенька на торті. Тарарам! Інструкція. Гем два. Я вам вже зразу об'явив.
Склад. Активно діючі речовини в дозі вакцин. Вакцини інактивований формальдегідом. Вірус геморагічної хвороби кролів штам Б Г нуль чотири. Перший штам і другий штам. Вірус геморагічної хвороби кролів штам Г Б К два. Дивіться, уважно. Це інструкція Лапімун гем два. Тобто в неї присутній перший штам геморагічки і другий штам, штам геморагічки. Та-дам! Дивимося, да? Штам Б Г нуль чотири. Штам Б Г нуль чотири присутній тут. Тобто, вам не потрібно купляти ось цієї вакцини. І тобто, о, крол, кролика колоти цією вакциною. Лапімун гем просто гем. Не потрібно. Ця вакцина є вже тут. Два штами. Зрозуміли? От гем два. Ви купуєте гем два і кролика вакцинуєте від двох штамів. Все. Не потрібно вам переплачувати гроші. Зрозуміли? Ну, я ж вам кажу, що там винувати виробника тут не вийде. Є чітко інструкції прописані. Ви повинні е, вакцину вводити згідно листка вкладиша у вакцині. Винуватити, наприклад, продавця в ветаптеці також не вийде. Ви сказали вам дати геморагічку, вам дали. Вам дали інструкцію. Все. Дійте згідно інструкції. Але просто ніхто інструкції не читає. І коли я пояснюю, що ця вакцина, наприклад, сумська вакцина колиться безпосередньо, треба внутрім'язево, щоб у нас працювала. Ця вакцина колиться підшкірно, я вам прочитав інструкцію при вас. І все одно ви зараз будете задавати питання, писати, а що ця вакцина колиться підшкірно? Ну, є листовкладишу. От, до вакцини дається. І все. Зрозуміло, да? Тут, в гем два вакцині, присутніх два штами. Перший штам, я вам обвів, щоб було чітко видно, і другий штам. Два штами. Отаку ви вакцину берете, гем два. Тут є два штами геморагічки. От гем два. Все. Не треба вже вам купувати цієї вакцини. Гем. Простий гем вас не захистить, тому що гем два, там клініка яка? Він починає працювати гем два з гнізда. Тобто двадцятиденні крилята і старше починають падати. Більше доросліші крилі там не так сильно падають. Починається все з гнізда. При першому штамі падають дорослі крилі, малі можуть вижити. Це зовсім два, ну, Хвороба одна, але вірус мутував. І там вже він по-другому діє на кролика. Тому, коли це, кому ця була інформація цікава, дуже багато в мене ще є таких по препаратах спостережень. Я буду з вами ділитися і буду вам це все розказувати. Якщо ж вам це буде цікаво, якщо ж вам не цікаво це, тоді, значить, ну, не цікаво буде мені. Значить, це все, я собі залишу це все, ці знання і нікому не буду передавати. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь. І будемо багато, дуже багато вам ще чого розказувати. Всім дякую, всім пока.